Працювати з юристом з першого дня чи по запиту? З першого дня побудувати стратегію, для цього не потрібно багато часу чи меморандум на 100 сторінок. Для цього достатньо просто години консультації і уважно собі виписати основні тези. І далі працювати по запиту, поки бізнес не доросте до того, щоб вже працювати стратегічно, постійно, будувати юридичну стратегію розвитку бізнесу, а не тільки бізнесову. На початку бізнесу не складні юридичні матерії, тому краще не те, що перестрахуватися, краще просто їх мати і забезпечувати базову юридичну гігієну, як я її називаю. А якщо ми говоримо про більш пізні етапи, та й, в принципі, про розвиток бізнесу, звичайно, бізнес повинен завжди в першу чергу розвиватися і думати про свій розвиток. Але він не повинен забувати про юридичні ризики, і завжди він повинен вміти сепарувати ті юридичні ризики, які можуть привести до банкрутства, як в нас було питання, і ті юридичні ризики, які, якщо вони справдяться, з ними можна впоратись, в першу чергу, друге, невеликі потенційні втрати по ним. Це найважливіше.